Shady Grove, my little love, Shady Grove, I know. Shady Grove, my little love, I'm bound for the Shady Grove. I wish I had a piece of thread as fine as I could sew. I'd sew my true love to my side and down the road I'd go.
2 роки спливло, відколи на світ вийшла чудова напружена гра під назвою Alan Wake. Та насолодитися нею могли лише користувачі Xbox 360. А тепер гра доповнилася ПК-версією, тому портал PlayUA представляє рецензію на незабутній психологічний трилер Alan Wake.
Till the sun goes down.
Сюжет, як видно з назви, обертається довкола письменника Alan Wake, який, на жаль, перебуває у творчій кризі і відправляється у тихе містечко Брайт Фолз. Ну як тихе? Після того, що він тут переживе, можна видати нового Гаррі Поттера, а пройде він дійсно багато. Взагалі, важко описати сюжет, не наспойлеривши і не зіпсувавши враження іншим. Але спробуємо. У Alan щезає дружина. Його головна мета – врятувати її. І начебто треба бігти, а опиняємося у автокатастрофі і тепер повинні розібратися у повному божевіллі, що коїться навколо нас. До речі, у грі є цікава фішка. Інколи сюжетні моменти розповідаються нам через уривки якоїсь книжки, яка застерігає нас, що, мовляв, буде ось це і це, а може і не буде. Що, як і чому там, гра пояснить. Усе це настільки закручено, що першу годину граєш просто не відлипаючи від монітора. На жаль, авторам не вдалося зберегти всю цікавість і соковитість сюжету до самого кінця. Пізніше починається ледь не фірмова маячня, яка чомусь нагадує здалека Фаренгейт. Але все ж дійти до кінця можна і треба. Мусимо одразу попередити, що кінцівка основної гри викликає питання "What the fuck is that?" Але доповнення, які входять у склад ПК-версії, продовжать історію Alan Wake і поновлять інтерес до сюжету і історії в цілому.
The cabin was a death trap. I had to get out.
Але не одним сюжетом сильна ця гра. У ній є доволі гарно пророблена атмосфера смутку, темряви, страху, самотності, яка переслідуватиме нас постійно. Лише окремі денні епізоди, та й то по кілька хвилин, розвіють на нетривалий час увесь смуток. Атмосфера будується довкола протистояння темряви і світла. В принципі, на цьому і зав'язана вся гра. Alan майже безпомічний проти створінь темряви, якщо у нього немає ліхтарика. Тому ліхтарик для нашого письменника – це як фомка для Гордона Фрімена. Окрім ліхтарика, є ще зброя. Її не дуже то й багато, лише декілька видів, та і набої краще економити, якщо граєш на максимальному рівні складності. До речі, рекомендовано саме цей рівень.
Бо тоді вороги сильніші і пруткіші, набоїв менше, страху більше. Ну і постійний виклик вижити. Хіба це не переконливо? Але тут виникає неприємна ситуація. Система монстрів і їх знищення не змінюється впродовж цієї гри. Тобто, якщо на початку вороги лякали і з'являлись незнамо де, то десь близько до половини гри вони перестають так лякати, і їх прихід ми вже передчуваємо за допомогою туману, якоїсь фонової мелодії і взагалі зрозумілій нам механіці гри. Якщо бути відвертими, то Alan Wake краще грати порціями, інакше одноманітність gameplay розстрілу ворогів просто набридне, і тут навіть сюжет не врятує, бо він якраз на цьому моменті втрачає шалений темп, уповільнюється, все якось наче розмазано тонким прошарком оригінальності по бутерброду буденності. На наше щастя, це скоро минає і потім стає ще цікавіше до самого фіналу, який кидає нас у прострацію. Інколи трапляються так звані боси. Це об'єкти чи люди, які надміру просяклися темрявою і на їх знищення потрібен час, ну і дещиця розуму. Особливо мудрувати з тактикою не доведеться, але іноді варто подумати, що краще використовувати у даний момент – дробовик чи револьвер, шашку чи світлову гранату. Хоч гра і лінійна, але варіативність убивств, хай і мала, передбачена. Інколи нам дають покататися на авто. Це ніби урізноманітнює процес, але ні. Авто повний дуб, звук мотора ледь не блювотний, і автівки швидко здихають. До речі, там немає жодних ушкоджень, окрім купи диму, який валить крізь капот. Ну навіть у GTA Vice City було краще, могли б вже і тут попрацювати. Графічна і звукова складові гри доволі суперечливі. Минуло вже 2 роки, тому графіка непровідна, але однаково картинка милує око за рахунок грамотного дизайну рівнів, локацій, темряви і текстурка. Тут у розумних пропорціях застосували блюр. Ми побачимо дивовижні пейзажі Америки, тихе місто Брайт Фолз, яке наче змальовано з якогось фільму чи коміксів, темряву, від якої дійсно перехопить подих, ну і чарівний зловісний ліс, який приховує у собі багато сюрпризів. Звісно, графомани будуть плюватися, але простій людині графічний вигляд гри сподобається. Оригінальний Soundtrack до гри не запам'ятовується. Чесно кажучи, його навіть не помічаєш. Лише окремі його композиції заслуговують на увагу. Інше можна сказати про пісні, які звучать у кінці кожного епізоду і інколи у драйвових сценах, по типу того, як відстрілюємося на сцені під рок-н-рол. Вони просто врізаються у голову і не вилазять з неї. Окремої уваги заслуговує композиція The War від Poets of the Fall, які, до речі, нам запам'ятали ще з часів Max Payne 2 фінальною піснею Late Goodbye.
Підсумовуючи все, можна сказати таке: Alan Wake – це гра з дуже сильним сюжетом і густою, насиченою атмосферою. Ці два стовпа утримують її на гідному рівні. Графіка і звук десь допомагають підтримати гру, а десь ні. Не чекайте тут чогось неймовірного, хоч гра схожа на серіал і має багато цікавих елементів, але до справжньої кінематографічності не дотягує. Хоча сюжет дійсно може побитись з кращими із кращих, але от одноманітний gameplay, який поступово набридає, псує весь цей витвір мистецтва. Шкода, що тут автори не допрацювали. Дуже шкода.
When I thought that I fought this war alone, you were there by my side on the front line. When I thought that I fought without a cause, you gave me a reason to try. Turn the page, I need to see something new. For now, my innocence is torn. We cannot linger on this stunted view, like rabid dogs of war. I will let the memory heal. I remember you with me on that field.